Безпечного працевлаштування чи переміщення, щодо тимчасових програм захисту. Ви можете отримати цю інформацію.
Сьогодні ми хочемо нагадати про безпекові правила під час міграції, щоб менше наших співвітчизників трапляло в нехороші ситуації.
Чим переконатися, перевірити інформацію.
Два кримінальних провадження це є форми сексуальної експлуатації. Країни призначення - це Чеська Республіка, а також Республіка Німеччина. Одне провадження відкрите щодо втягнення наших громадян у злочинну діяльність. Значить, деталі я не можу повідомляти, тому що на даний час проводиться комплекс негласних слідчих розшукових дій. Тобто при документуванню і затриманню злочинців, безпосередньо вербувальників, буде доведена інформація до громадськості.
Патрульним поліцейським дуже часто доводиться стикатися з ситуаціями жебракування, коли залучають неповнолітніх дітей, які не розуміють, для чого їм потрібно цим займатися. Також з проблемами сексуальної експлуатації. Поліцейські надають відповідно кваліфіковану допомогу, і поліцейські діють в межах чинного законодавства та стараються попереджувати, превентивно діяти, щоб не допустити даних випадків.
З моменту незалежності України більше як 300 тисяч осіб постраждали від торгівлі людьми. Загалом з 2000 року представництво Міжнародної організації з міграції в Україні, яке є агенцією ООН з міграції, надало допомогу близько 20 тисячам особам, які постраждали від торгівлі людьми. І в нашій, наприклад, ця проблема не пройшла повз нашу Тернопільську область. На превеликий жаль, мешканці нашої області попадають в критичні ситуації як за кордоном, так і в Україні. Ми попереджуємо, щоб люди не потрапляли в ситуації торгівлі людьми, в ситуацію експлуатації. І поліція бере активну участь у всіх акціях, у всіх заходах, які проходять в нашій Тернопільській області.